Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за матч, хоча й програли, але був гарний другий тайм, зіграли майже на рівні, було помітно, що ви додали після першого тайму. Десь щось, може, провалили, що скажете за гру за своєї команди?
Ну, суперник сьогодні був сильніший, це було помітно, ну, тому там щось вигадувати, якісь там причини додаткові, я не бачу сенсу. Можна було зіграти по-іншому, для того, щоб більш щільно в захисті. Я <laughs> проти цієї команди вранці грав більш слабкою командою. Я знаю, що з ними можна грати, але, ну, на жаль, мабуть, не достукався, не дослухались і так далі, і так далі. Не дограли, не допрацювали. Через це і поразка. Ну, і плюс, ну, звичайно, це нова команда. Ми, скажімо так, орієнтувалися на зустріч з СК Київ, а насправді ми вийшли грати проти команди, яку перший раз бачимо, і, ну, скажімо так, ну, не дуже приємна ситуація, скажімо. Мені організатор попередив, що вони об'єдналися, але насправді я бачу, що це дві різні команди. Ну і ще окремо я б хотів би попросити, щоб на наші матчі не ставили цього головного арбітра, який не знає правил, який упереджено ставиться до нашої команди і в одинакових ситуаціях, хоч в різних матчах, він нас карає попередженням за такі порушення, а суперника ні. Я не розумію, чому так відбувається. Єдине у мене пояснення – це упередженість арбітра. Я прошу цього арбітра на наші ігри не ставити, тому що у нас постійно з ним якісь сварки, щось весь час не так. Це, ну, я розумію, я не виправдовую результат гри, але, ну, кожен раз це неприємно. То нам не дають дограти кожен раз там кілька хвилин, то це такі якісь речі. Воно, ну, не, ми приходимо сюди грати заради якогось бодай маленького задоволення, але, ну, і в таких дрібницях там щось, не знаю, ці емоції не позитивні, на жаль.
Що ж, подякував вам за гру, що бажаю успіхів в наступних матчах вам.